Добрий ранок, глядачі каналу. Сьогодні їдемо в пошуках трофейної форелі або харіуса. Рибалити будемо в історично цікавих місцях, де Іван Франко написав повість Захар Беркут про боротьбу селян з монголами. Зупинюсь біля каменя. Там є криниця, з якої він пив воду. Все вам покажу. Ранок. В горах туман. Надіюсь, виїзд буде успішним. Ось це місце, про яке я вам говорив. Ось камінь, який відкотили і запустили воду, не пустили монголів. Ось пам'ятник Франкові. Ось криниця, з якої, за повір'ям, він пив воду. Зараз туман, не видно. Якщо б була гарна погода, можна було б побачити на горі пам'ятник Захару Беркуту. Ну і тут пролягає ряд туристичних маршрутів, є маркування їхнє. Ось. На Магуру, Турку, на Маківку. Зовсім інакша річка, зовсім інакша глибина. Мала би бути і більша риба. Поки що нічого цікавого не зловив, але місце дуже перспективне. Ось і перше перспективне місце, перший улов. Місце дуже хороше, але поки нічого не вдарило ні разу. Є. Ось і перший. Ось і перший наш харіус. Досить непоганий по величині. Ось такий. Ось на таку муху взяв. Зараз покажу вам. Ось на таку муху взяв велику. Ось такий досить пристойний харіус. Випустимо його. Хай росте.
І що? Мав би стояти харіус або форель. Місце таке без проток. Вони таке місце люблять. О, є. Є, бачите, тільки сказав, ось маленький кит. Відчепився і добре, що відчепився. У нас ще задача не наловити рибу. Рибу ми можемо купити. Наша задача отримати задоволення. Можливо, вдасться зловити щось більше. Можливо, вдасться побачити вихід форелі, коли вона вискакує за мухою. Ну, поки чогось трофейного нема. Дуже надіюсь зловити щось велике. Хоча б по наших мірках карпатських, не по сибірських. Знизу є місця, куди просто не можна добратись, тому що дуже скалисте дно. А обловити їх би здалося, вони є дуже перспективні. Є дуже великий тут харіус. Зараз ми його попробуємо достати. Ось там він є. Тут дуже великий. Угу.
Камера знімає. Є. Ось він, ось він. Ось він, цей харіус. Ось він. Оце вже, можна сказати, найбільший харіус наших річок. Ось такий. Дякую глядачам каналу. Як завжди, багато риби ми не наловили, але більшого харіуса піймали. Ось така риболовля в Карпатах. Підписуйтесь на канал.